Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте лютого, річниця, якщо так можна висловитися, повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. І я думаю, ви всі погодитеся, що сьогодні іншого варіанту, як говорити про війну в режимі підсумків або ж проміжних підсумків, просто не існує. Цими днями багато світових політичних і військових аналітиків працює в поті чола, аналізуючи два роки російсько-української війни. Багато чого вже було сказано цими днями, багато чого говориться прямо сьогодні, у ці години. І я думаю, що протягом тижня або протягом місяця ще буде сказано про два роки російсько-української війни. Але всі ці світові політичні і військові аналітики говорять про своє, про те, що найбільш є важливим для них. Я не буду винятком і також буду говорити про своє і про те, що я вважаю найбільш важливим для України, українців і для мене. Я торкнуся кількох важливих проблем, моментів або питань, не анонсуючи їх. Я почну з першого важливого питання – парадоксу цієї війни, парадоксу російсько-української війни. Жодна із сторін не була зацікавлена у цій війні. Ні Росія, ні Сполучені Штати Америки, ні тим більше Україна. Але, незважаючи на це, ця війна відбулася. І я хочу пошукати причини, хочу пошукати відповіді на це запитання і пояснити цей парадокс. Як так сталося, що ні Росія не була зацікавлена у цій війні, ні Сполучені Штати дуже були не зацікавлені в цій війні, Захід, в принципі, не був зацікавлений в цій війні. Ну і ясно, що Україна не була зацікавлена у цій війні. Кожна сторона, як би це не було неприємно чути, несе відповідальність за цю війну, і в тому числі Україна. Кожна сторона несе свою відповідальність. Звичайно, відповідальною стороною є наш ворог, Росія. Вона несе найбільшу відповідальність. За що відповідає Росія? Росія відповідає за своє розуміння імперії. Російська імперія виродилася в дуже таку, я не знаю, потворну версію імперіалізму. Задача росіян, їх суть просто переробляти інших людей в росіян, українців. Якщо вони перероблять українців, далі вони будуть переробляти поляків. І дойдуть навіть до французів. Дуже гарний стрім є про одного росіянина, який говорить про те, що Все буде Росія, і вся Європа буде Росія. І це дуже правильно переробити французів у росіян. Ну, його показує цей стрім як щось таке, значить, іронічне і висміюють росіян, але я би з цього не сміявся. Це насправді сутність російська. Вони втрачають своє населення, знущаються зі свого населення і поповнюють свої втрати у людях за рахунок інших людей, переробляючи їх в росіян. Це, безперечно, дуже тезово і коротко. Про російський імперіалізм можна говорити ще багато і широко, і дуже довго, але я думаю, для того, щоб сфокусуватися і не розмивати взагалі от головне в російському імперіалізмі, я би отак десь приблизно окреслив. Безперечно, можна говорити про історичне схиблення, історичну схибленість там Путіна. Він вважає ці території ісконно русскими землями, ще там багато чого можна згадувати, що він наговорив в інтерв'ю Такеру Карлсону, але оцей момент надзвичайно важливий. Відповідальність Сполучених Штатів Америки і колективного Заходу, колективного Заходу. Вони знали. А якщо не знали, то це їх провина, що вони не знали. В чому суть російського імперіалізму? І дозволили росіянам здійснити цей крок. Крок в напрямку перетворення українців у росіян. Це дуже велика помилка і відповідальність Заходу. Захід дав дозвіл на С В О. Я підкреслюю, Путін не збирався воювати, він хотів зробити невеличке С В О за три дні, просто так використати Збройні сили для того, щоб реалізувати свою сутність. Захід дозволив росіянам на початку цього всього процесу, ну, задовольнив їх право у самореалізації. Це така необхідність і потреба от когось щось там переробляти і перетворювати. І Захід знав, що Росія, вона часто використовує, до речі, війну і Збройні сили для того, щоб задовольняти свої оці метафізичні потреби. І, як правильно говорилося Олександрою Матвійчук, Захід навіть заплющував очі, що в режимі використання військової сили Росія часто використовувала військові злочини. Це теж відповідальність Заходу. І от Захід і Сполучені Штати несуть відповідальність саме за це. А тепер до України. Україна теж несе велику відповідальність за цю війну.
Відповідальність наступна. Україна а, а, своєю поведінкою, ну, вища політична влада, ну і народ в тому числі, ми ж всі, і я в тому числі, несу солідарну відповідальність за людей, які живуть в Дніпрі, в Дніпропетровській області, в Донецькій, в Харківській, Полтавській і так далі. Ми створили образ жертви, або, краще сказати, легкої здобичі. Ми для Путіна, для Кремля і для Росії створили образ легкої здобичі. І Путін не міг не спокуситися на цю легку здобич. І тому він всього-навсього підготував сто вісімдесят тисяч. Ми говорили про те, що цього недостатньо для окупації, але не задавали собі запитання, чому він саме визначився на цифрі у сто вісімдесят тисяч, якої явно було недостатньо. Тому що ми були легкою здобиччю, і ми самі зробили з себе легку здобич. Своєю політикою. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський прийшов на хвилі і на тезах припинення війни. Для того, щоб припинити війну, потрібно просто припинити стріляти, це комерційна війна, це просто непорозуміння, брак комунікацій. Ця війна комерціалізована, вона створена Порошенком. Необхідно з Путіном сісти, поговорити, подивитися йому в очі, достатньо десь щось прокомунікувати і так далі. Це все створення образу легкої здобичі, або лохів, або ще якось можна говорити, це важливо. Відповідальність перед Заходом. Ми не зуміли довести крилу наших союзників, тому що не всі були нашими противниками, що ми маємо українську ідентичність, за яку ми готові битися і помирати. І Путін як аргумент використовував в розмовах в Швейцарії з Байденом і з іншими людьми, з якими він спілкувався з Заходу, що українці – це не справжня ідентичність, такої ідентичності не існує. Це штучна вигадана ідентичність, і ви побачите під час нашого С В О, що українці не будуть битися. От ви побачите, що вони не будуть битися, тому що справжні ідентичності завжди себе відстоюють зі зброєю в руках і помирають. А вони не будуть помирати. Ніякої смерті, ніякої крові, нічого цього всього не буде. І це було дуже серйозним аргументом. І це наша провина, і ми повинні це все розуміти. Про те, що Захід взагалі не готувався до війни, я до чого це все веду, тому що у нас до сих пір звинувачується Захід, що це сторона, яка розв'язала бійню, криваву бійню тут взагалі в центрі Європи, тому що вона нібито хотіла, Захід як сторона хотіла розв'язати якісь незбалансовані протиріччя, які накопичились. Їх ніхто не називає, до речі, ці всі протиріччя. Примітивні і прості аналітики говорять про те, що Захід задумав розвалити Росію і використав Україну як гачок, як наживку. І закинув цей гачок, і, значить, Росія клюнула, захопила цю наживку і так далі. Але ж ми бачимо, що ні про який там <laughs> розвал Росії взагалі не йдеться в принципі. Люди готові сьогодні визнавати Путіна, вони не готові, не готові навіть його означити як нелегітимною фігурою, незважаючи на те, що він просто плює на західну цивілізацію, десакралізує. Вбивство Навального – це десакралізація. А останній аргумент в цій частині для того, щоб сказати, що Захід взагалі не планував ніякої війни і не готувався. Він не готував озброєнь, снаряди і так далі. З'ясувалося, що ні Європа, ніхто не готові до цієї всієї війни. Всі ці Абрамси і всі ці леопарди в штучних кількостях, в недостатніх кількостях не готові там розібрані і ще там якісь законсервовані і так далі. Найголовніше, як стало зрозуміло, що війна входить в наше життя, всі ці контрактні професійні армії почали сипатися і в Британії, і в Польщі, і в Німеччині, і в Італії, і так далі. Прийнята доктрина політиками, наприклад, в Німеччині збільшити Бундесвер, а реакція військових зворотня, вони просто-напросто дочікуються закінчення контракту і не продовжують його, а інших не набираються. І в результаті ста вісімдесяти двох замість там двохсот десяти, які вони запланували, двохсот десяти тисяч, кількість Бундесверу зменшується. І вже зменшилась там на чотири тисячі. І цей тренд буде продовжуватись. Це говорить про те, що війна була мовітоном, це щось неприйнятне. І ніхто не розглядав війну як інструмент. Тому всі, хто говорять про те, всі аналітики в Україні, а їх дуже багато. Я чому так довго обходжу це все і моменти, всі ці питання, тому що дуже багато аналітиків починають, продовжують нести дурноту. Дурноту несуть, що це якась спланована дія Заходу для того, щоб досягнути якісь інтереси. Захід взагалі не розуміє, що з цим всім робити і що відбувається. Друге питання, до якого я переходжу. Чи нас, яке турбує всіх українців? Чи насправді Захід свідомо нас завів, ну, Залужний чи хто там сказав, що це тупик, і написали есе в «Економісті», і багато аналітиків кажуть, що це свідома дія Заходу завести нас в тупик. Перше, що треба розуміти, насправді те, що зробив зараз якась частина, оця частина Заходу, яка планувала цей наступ, вона чому завела в тупик? Тому що вона хоче припинити війну. І цим тупиком вона думала, що вона закінчить війну, тому що нестримне бажання значної частини Заходу закінчити цю війну. Протиріччя, друге протиріччя. А, якщо Захід несвідомо нас завів в цей тупик і залишається нашим союзником, то для чого він провалив дві тисячі двадцять третій рік? Для чого він спланував оцю дурнувату операцію з недостатньою кількістю техніки? Для чого Захід дав можливість окопатися, укріпитися росіянам на окупованих територіях? Як це все поєднується, будучи одночасно союзником і плануючи оцей провальний наступ для того, щоб довести, що ми не можемо, значить, наступати і не можемо там уже оборонятися і так далі. Як я відповідаю на це запитання? Неправильно і помилково ототожнювати групу, яка планувала наступ на чолі там з генералом Мілі і політиками на чолі з Джейком Салліваном чи Ентоні Блінкеном, представниками Білого дому і президента США, з, з, усією, за, з усім Заходом і з, усі, з усією західною елітою. Це дуже неправильно. Уся західна еліта, вона знаходилася ці два роки у стані невизначеності і розгубленості. Хтось намагався осягнути ситуацію, хтось думав перечекати і пропетляти. Хтось думав, що Путін не витримає, і якщо він отримає там якісь удари перші, втрату Херсону і так далі, то фронт посипеться і все це, значить, не, ну, розвалиться. До речі, теж відповідальність Заходу, що він абсолютно не прорахував дії Путіна після того, якщо у нього провалиться СВО. Добре, у вересні дві тисячі двадцять другого року провалилося СВО. Воно закінчилося провалом. І Путін прийняв рішення на війну, причому на довготривалу війну. І Захід виявився не готовим і не хоче визнати цього. Так ось я до цього протиріччя, другого протиріччя і парадоксу, яке не можуть в голові помістити дуже багато людей, українців. Як так може бути, що Захід одночасно є нашим партнером і одночасно планує нам провальні військові операції? Ще раз повторюю, неправильно ототожнювати весь Захід з тією невеличкою групою, яка це все планувала. Чому так відбулося? Тому що більша частина Заходу перебувала в стані якоїсь невизначеності, очікувань і взагалі десь там заблукала. І вона дала можливість своєю пасивністю або байдужістю, або ще там чимось Проявити активність. Проявити активність Міллі і групі Саллівана і Блінкена. І вони проявили. І тепер до цього довели. Зрозуміло, що за логікою процесу у дві тисячі двадцять четвертому році вся ця група повинна бути щонайменше усунута від прийняття політично-військових рішень на фронті російсько-української війни. Так би мало бути за логікою. Більше того, наказана навіть. Не просто усунута, а засуджена. Ну, мається на увазі, безперечно, в пресі і політично засуджена. Це от момент, який, ну, от друге таке, от, скажімо, питання, важливе питання, яке я підняв би і обговорив в рамках російсько-української війни. Третій важливий момент. Що сталося? Які тектонічні зміни відбулися? Якщо на початку, якщо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року жодна з сторін, ні Росія, ні Захід, ні Україна не були готові і не планували війни, то сьогодні відбулася зміна важлива. До війни абсолютно готова Росія. Вона зрозуміла дуже багато чого, і Захід потрапив у надзвичайно складну і важку ситуацію. Своєю невизначеністю, своїм там перечікуванням, своїм бажанням, там, скажімо, зневолити Україну, примусити її там на якісь компроміси і так далі, він накачав волею Росію. Росія самоствердилася і впевнилася у своїй правоті. Вона побачила слабкість і недолугість Заходу, неадекватність. І сьогодні країни Балтії, Польща тремтять. Вони всі розуміють, що вони самі не можуть воювати, але найголовніше, за два роки Росія дуже посилилася і накачала м'язи і зрозуміла, що є головним чинником у сучасній війні. Мотивований солдат, мотивована людина, і проти неї не можна використати, ні в Заходу не вистачить ніяких літаків і високоточної зброї на тисячі вагнерівців або вмотивованих людей, яким просто дати вказівку розграбувати Польщу або країни Балтії, зробити все, що вони там хочуть. І вони це зроблять, маючи як акули або як хижаки смак або запах оцей на кров, на жертву, мають інстинкт вбивці, який відчуває страх жертви. От Росія відчула оцей метафізичний страх жертви, і запах крові, і запах легкої здобичі, атмосферу легкої здобичі, чи як там це можна сказати. Четверте питання – ленд-ліз і прогнозів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Безперечно, Росія не є непереборною перешкодою, особливо для нас. Наша задача, ну, повністю розуміти просту ситуацію, що російська військова потуга обмежена, і не кожна сторона, в тому числі Росія, вони чутливі до людських втрат. Просто у Росії цей поріг вищий, і досягнути це можна раптовістю. Наша задача вибороти, по-перше, самим створити власну зброю, ракети, вибороти право у Заходу, і це можна абсолютно зараз спокійно зробити, наносити удари на всю глибину Росії аж до Сахаліна. На всю глибину, на всю стратегічну глибину. І у нас є це абсолютне право довести, що після широкомасштабного вторгнення немає ніяких а, тепер кордонів. І ми вправі робити на території Росії все, що вважаємо за потрібне. І найголовніше – ленд-ліз. Не потрібно щось робити складне. Ніякої проблеми з ленд-лізом нема. Що таке ленд-ліз? Це ділова зустріч з діловими військовими і політичними колами, передусім Сполучених Штатів Америки, із запевненням, що ми розрахуємося. Тому що це справа честі. Ми повинні взяти на себе зобов'язання розрахуватися. Не потрібен ніякий додатковий закон в Сполучених Штатах по ленд-лізу. Потрібні ділові розмови з діловими колами в Сполучених Штатах Америки. І сказати, що розрахуватися за зброю – це справа честі. І ми це зробимо. двадцять років, тридцять років. Як воно буде, воно покаже. Якщо ми тільки покажемо бажання і здатність розраховуватися, а не будемо асоціюватися з представниками халяви, з людьми, які шукають халяву, шару, ось, зразу все зміниться. Ми отримаємо зброю. Наша задача – перемогти. Тепер коротко щодо перемоги. В зв'язку з тим, що у нас дуже багато людей займалися все життя імітацією, вони не блукають в соснах і не можуть зрозуміти взагалі, що таке перемога. Всі, хто розказують всяку дурницю, що Росію не можна перемогти на полі бою, повинні вважатися державними зрадниками, панікерами, людьми, які демотивують і деморалізують. Значить, <coughs> що таке, почнемо з гіршого, що таке поразка у війні України? Поразка у війні – це втрата територій, будь-яких територій. Навіть якщо ми щось половину ще відіб'ємо, але втратимо все одно. Волноваху не відіб'ємо, Крим залишиться. Це все поразка.
Поразка не означає смерть. Ще раз повторюю, можна вижити, можна зберегти незалежність, але програти війну. Фінляндія в свій час програла війну. Вона втратила території, але залишилася і існує. Це поразка. Фінляндія програла. Вона нічого не виграла. Так трактується. Що таке перемога у війні? Це повністю відбити всі території. Інше зовсім питання, не потрібно плутати перемогу зі смертю ворога. Захід в Москву, капітуляція Москви, Кремля, підписання капітуляції – це не перемога, це значно більше, це смерть, смерть Росії, смерть Російської Федерації. Це смерть взагалі Російської імперії і російського всього. Це не є перемога над Росією. Перемога у війні – це просто відбити свої території. А те, що у нас розказують про розвал Росії, падіння Російської імперії, це принципово інші речі. Це треба взагалі розуміти. І поразка Росії – це втрата її того, що вона загарбала. Але поразка не означає смерть Росії. Все дуже просто взагалі. І коли ми говоримо, коли ми говоримо, ведемо ділові розмови, під що ми беремо зброю, для чого, скільки нам її потрібно і за що ми будемо розраховуватись, ми беремо, ми ставимо просте завдання. Перемога у війні, а не смерть Росії і Російської імперії. У нас немає стільки зброї, ми не можемо на себе взяти без бажання інших сторін добитися смерті Російської імперії. Якщо світ готовий толерувати Російську імперію, далі з нею щось там а, борсатися, треба ж розуміти, що після поразки у війні в Україні, коли ми деокупуємо свої території, Росія залишається і продовжуватиме бути загрозою, і буде продовжувати бути загрозою для Заходу, для країн Балтії, для всього. І вона абсолютно піде з ними воювати і ще багато чого може наробити. Тому це вибір Заходу. Якщо Захід вважає, що е, ну, достатньо просто перемогу України, не потрібно смерті Російської імперії, російського імперіалізму, ну це їх якби стратегічне рішення. Але наша задача їм пояснити, що бажано, окрім перемоги України, деокупації українських територій, досягнути смерті Російської імперії. Тому що якщо ми, я підкреслюю, залишаємо Російську імперію, якщо ми програємо у війні, за неї залишаються окуповані території, а, не, а тим більше, якщо ми зникаємо як народ, то ну, це просто крах взагалі цивілізації. Ну, в принципі, отак би я підвів підсумки двох років російсько-української війни. Росія не є не переборною перешкодою, не є нездоланною проблемою. Все це вирішується, все це можна робити. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.